Радий вас всіх бачити. Дуже.
Ми теж дуже, дуже приємно.
Ви майже не змінились, ті самі обличчя, такі всі енергійні, молоді. Дуже пишаюся та нашим знайомством, дуже пишаюся нашою роботою з вами, дуже пишаюся вашою особистою підтримкою і стільки, скільки ви віддали енергії для України, для українців. І пишаюся результатами. Результати, а, ну, я вважаю, що вони а, потужні. Я, я не знаю, зараз ви про це говорили, а може вже знаєте всі ці цифри, але цифри вони показують результат, який получився. Хтось став більше, більше отримав безпеку, хтось домівку, а хтось отримав можливість жити з сім'єю разом, хтось безпечну школу. І все це від вашої роботи. А я знаю, що більше п'ятсот мільйонів доларів donations у United двадцять чотири зібрав. Це все ваша велика-велика робота. І я знаю, що у нас сьогодні перший етап щодо проєкту відбудови також закрито, тому що всі проекти, вісімнадцять проєктів, вони знайшли відповідну відповідь фінансову, позитивну, і на ці проекти є гроші.
Пане президенту, дуже приємно. Е, хотів сказати, хотів сказати пару слов, що кожен із нас мотивований, у кожного з нас є свій напрямок, і дуже приємно працювати.
Привіт.
Дякую за все усім, і ми з вами.
Дякую, Андрій.
Is there any, um, obviously we, we're very grateful for the opportunity.
Ну, звичайно, ми раді будь-якій нагоді продовжувати розказувати про необхідність допомагати українському народові і українським солдатам.
Spreading the word of, of the Ukrainian people over there and the soldiers, um, so to be able to everybody's and what they've two years and how we're rebuilding Ukraine brick at a time.
Треба, щоб світ чув їх історії, що їм довелося пережити за ці два роки, як нам треба відбудовувати Україну цеглина за цеглиною.
I think it's really inspirational.
Це дуже дійсно надихаюче звернення до всіх і дуже допомагає.
Thank you so much.